Можна обійтись без редактора, якщо я впевнений у своєму тексті? Так, можете обійтись, так само, як і водій маршрутки, який впевнений е, у собі і е, ніколи не пристягує, не, не пристягується ременем, е, паском безпеки. Так само і з книжкою, але тут ще й не тільки про безпеку, а й про повагу перед читачем. Бо читати хочеться легко, читати хочеться, щоб було кайфово, а не виправляти помилки в книжці. Тому краще звернутися до редактора, а краще звернутися до видавництва за цією послугою, професійною послугою. Тому що можна звертатись, наприклад, до брата чи друга, який працює філологом в університеті, але філолог – це не редактор. Можна звернутися до фрілансера, але якби відповідальності теж ніякої не буде. Можна з чатом G P T теж поредагувати, але він може і виправить помилки, навіть пояснить кожну помилку, пояснить, чому так треба, але він не прочитає цей текст як читач. І я бачу тексти, які нам зараз кидають автори, які пишуть ці тексти з чатом G P T, ну, їх видно. Їх видно, якщо ви працюєте з чатом G P T хоча б, я не знаю, раз на тиждень, ви зможете прочитати почерк машини. І ну, все одно там не буде якби душі. Ну і плюс не факт, що чат G P T знайде помилки логічні. Наприклад, в початку книжки був пістолет Вальтер, а застрелили в кінці книжки пістолетом Глок. Машина цього не, не побачить. Вона подумає, що так і треба, бо вона концентрується, наприклад, на граматиці. Ну і все. А читачі будуть читати і потім, потім якби розповідати про такі штуки своїм знайомим або в постах в Фейсбуці. Люди в Фейсбуці це дуже полюбляють. Ось, так що рекомендую звертатись до видавництва, краще до нас. Ми цим займаємось, займаємось професійно і якісно. Також у нас є курс по навчанню авторів, як писати книжки, підготувати їх до друку, як просувати книжки, продавати. Дякую за увагу, гарного вам дня!